Виконуємо номер тисяча шістсот двадцять два, завдання перше і друге із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення в дужках, друга – додавання в дужках, третя – множення поза дужками. Виконуємо першу дію. тридцять п'ять цілих сімсот дванадцять тисячних поділимо на чотири цілих вісім десятих. Щоб поділити число на десятковий дріб, необхідно в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас один знак, переносимо на одне, один знак кому. триста п'ятдесят сім цілих дванадцять сотих поділимо на сорок вісім. А тепер виконаємо ділення на натуральне число куточком. триста п'ятдесят сім цілих дванадцять сотих ділимо на сорок вісім. триста п'ятдесят сім ділимо на сорок вісім, беремо по сім. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, чотири зап-, п'ять запам'ятали. чотири множимо на сім – двадцять вісім, да п'ять – тридцять три. Виконуємо віднімання. сім відняти шість буде один, п'ять відняти три буде два. В остачі двадцять один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо один. двісті одинадцять ділимо на сорок вісім, беремо по чотири. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. чотири множимо на чотири – шістнадцять, да три – дев'ятнадцять. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти два буде дев'ять, десять відняти дев'ять буде один, в остачі дев'ятнадцять, зносимо два. сто дев'яносто два ділимо на сорок вісім, беремо по чотири. чотири на сорок вісім буде сто дев'яносто два. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, у нас вийшло сім цілих сорок чотири сотих. Тепер виконаємо другу дію. сім цілих сорок чотири сотих додамо три цілих тридцять шість сотих. чотири додати шість – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири додати три – сім, да один – вісім. сім додати три – десять. Поставили кому під комами. Вийшло десять цілих вісім десятих. І виконуємо третю дію. десять цілих вісім десятих помножимо на шість цілих сім десятих.
сім множимо на вісім – п'ятдесят шість. сім множимо на один – сім. шість множимо на вісім – сорок вісім. шість множимо на один – шість. Додаємо шість, п'ять додати вісім – тринадцять, три записали, один запам'ятали. сім додати чотири – одинадцять, да один – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість додати один – сім. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло сімдесят дві цілих тридцять шість сотих. Записали результат. Переходимо до другого завдання. Розставимо порядок дій. Перше множення, друге віднімання, третє ділення. Виконуємо першу дію. одну цілу тридцять чотири сотих помножимо на дві цілих шість десятих. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да два – двадцять. нуль записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість, та два – вісім. Множимо на два, чотири на два – вісім, два на три – шість, два на один – два. Виконуємо додавання. чотири, вісім, вісім додати шість – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, два додати один – три. І відокремлюємо три цифри. Вийшло три цілих чотириста вісімдесят чотири тисячних. Виконуємо другу дію. три цілих чотириста вісімдесят чотири тисячних віднімемо дві цілих двісті шістдесят дев'ять тисячних. чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять, сім відняти шість буде один, чотири відняти два буде два, три відняти два буде один. І поставили кому під комами. Вийшло одна ціла двісті п'ятнадцять тисячних. Виконуємо третю дію. Необхідно одну цілу двісті п'ятнадцять тисячних поділити на чотири цілих п'ять десятих. Щоб поділити число на десятковий дріб, потрібно перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх після коми у дільнику. У нас одна цифра, переносимо на одну цифру. дванадцять цілих п'ятнадцять сотих поділимо на сорок п'ять. Виконуємо ділення куточком. дванадцять цілих п'ятнадцять сотих ділимо на сорок п'ять. дванадцять ділимо на сорок п'ять, у нас ціла частина діленого менше, ніж дільник, ставимо в частку нуль. сто двадцять один ділимо на сорок п'ять, беремо по два.
два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да один – дев'ять. Виконуємо віднімання. один, дванадцять відняти дев'ять – три. В остачі тридцять один, зносимо п'ять. триста п'ятнадцять ділимо на сорок п'ять, беремо по сім. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. чотири множимо на сім – двадцять вісім, да три – тридцять один. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Вийшло нуль цілих двадцять сім сотих. І записуємо відповідь нуль цілих двадцять сім сотих. Ми обчислили номер тисяча шістсот двадцять два, завдання перше і друге виконано.